Сьогодні ми продовжуємо посилювати нашу матеріально-технічну базу для наших медичних працівників, а саме для первинної ланки. Перебуваємо в амбулаторії села Бірки. Сьогодні завдяки французькому благодійному фонду ми отримали два аналізатори – це крові та сечі. Це можна буде тепер проводити аналізи для населення саме в цій амбулаторії. Крім того, ми отримали реагенти та отримали два, два чудових ноутбука. Таким чином, потихеньку шукаємо наших донорів, спонсорів, покращимо матеріально-технічну базу і вже в подальшому будемо працювати над тим, щоб зробити ремонт, чудові умови для наших медпрацівників на території Старостинського, Бірківського старостинського округу. Так що працюємо, віримо в З С У, віримо в перемогу, все буде Україна.
Колектив амбулаторії села Бірки дуже завдячує нашим благодійникам за оказану допомогу, а також організаторам нашому первинному центру, а також Зміївській, Зміївській міській раді.